Скінчився бій, кривавий і важкий. Залишить він собі його на згадку. Прошепотів, щось солоденьке б з'їв. Друг посміхнувся: на ось шоколадку. У мирному житті не полюбляв солодке, все дітям ніс додому. А зараз обережно в руку взяв. І навіть трішки відступила втома. Згадав на мить свій дім, свою сім'ю. Як там вони без нього, найдорожчі? Подумав, як же я їх всіх люблю. Чого засумував? Спитали хлопці. Нічого, мовив, браття, все гаразд. Здолаємо ми будь-якого ката і зробимо таким життя у нас, що буде ще солодше шоколаду. Рукою, на якій і бруд, і пил, і кров, і порох, та подряпин кілька, тримав свою всесильну віру він, хоч і здавалось, шоколадку тільки.
Я вклоняюсь низько кожному герою. Ви не просто воїни, ви наша броня. Увесь час під кулями рветеся до бою. Вами так пишається вся наша земля. Увесь світ дивується нашому народу, надпотужна нація, дочки і сини. Кожен мужньо бореться за свою свободу, вже забули, як це мирні тихі сни. Ми усе здолаємо, буде перемога, відбудуємо разом неньку Україну.